Христос рождається. Дорогі сестри і браття, ось ми з вами вже безпосередньо приблизилися до свята Різдва Христового. І коли ми святкуємо будь-яке свято, то ми переживаємо, скажімо так, потрійну дименсію, тобто потрійний вимір цього свята. Насамперед ми згадуємо, що воно було в історії. А в історії було так, що люди шукали, як знайти спасіння для свого життя, яким чином це життя так організувати, вчинити, зробити, щоб воно було врівноважене, щоб воно мало якийсь смисл. Тому що, дивіться, дуже багато різноманітних філософських і, скажімо так, богословських систем було, але вони не мали смислу. Ну, наприклад, є така система, що от людина, для чого вона на землі живе? Чому вона з землі відходить і куди дівається? Скажімо так, один раз живе і пропадає. І тепер ми запитуємося, а який смисл був? Ну добре, тварина живе і пропадає, але вона про це не думає, що вона пропадає. Їй не важко. Вона не розуміє про смисл, про звідки все це взялося, а для чого я живу, а як то собі хату побудувати, а як дітей виростити. Воно все, тварина про це не думає. Ну і якщо люди подібні до тварин, то нащо їм оце все думати так багато, переживати і все перепускати через своє серце? І сказали, що так не може бути. Може людина, коли вона відійде з землі, то вона ще раз народиться і ще раз, і доки. Весь час буде народжуватися, а то який смисл має. Тому бачимо, дуже багато є таких людей і таких систем. Чому ми говоримо? Бо ми дивимося, що сталося в минулому. І ось коли народився Христос, то так, ніби для людського розуму заясніло світло. Тому що людина від Бога походить і до Бога йде. І увесь смисл людського існування – це з Богом розділити Його вічне щастя і вічну славу. Бути поряд з Ним.
Свято має теж і сучасний вимір. Що воно нам дає сьогодні? Тому що сьогодні ми з вами переживаємо наслідки того народження Ісуса Христа, Його приходу на цей світ і всього, що Він для нас зробив. Ми сьогодні переживаємо наслідки. А які наслідки? Ми маємо унікальну можливість не пригнічувати себе безглуздими, безглуздими турботами. Що це означає? Як ми поставимо пріоритети в нашому житті, дорогі сестри і браті? Подивімося, проблеми у житті є, але більшість цих проблем ми ще поглиблюємо і поширюємо у своїх думках. Тобто проблеми не такі, як ми думаємо. І люди дуже часто, вони постійно хочуть якийсь ідеал собі витворити. І коли зустрічаються з дійсністю, то кажуть, це не ідеал. І тому постійно незадоволені. Я не знаю, чи всі ми, але ми зустрічаємо масу тих людей, які незадоволені. А чим незадоволені? Бо не все ідеально. Не все так, як ми собі запланували, не все так, як ми собі хотіли. Але, дорогі сестри і браті, мені одна особа мені посвідчила, каже, маю дуже проблеми великі з дружиною, тому що вона собі спочатку все напланує, що неможливо за день виконати, потім це не виконає, ввечері незадоволена, чому вона не виконала це. Це все, що запланувала. Насправді, для того, щоб врівноважити своє життя, то не треба нічого робити. Треба стати, повернутися і просто прийняти реальність і сказати, так як є, воно вже добре. Нічого не треба змінювати, треба змінити свої думки. Тому що Христос прийшов у цей світ, а не в якийсь ідеальний, в такий світ, який Він має перетворити в ідеальний, щоб нам там сподобалося нарешті.
Я навіть був здивований, дивіться, люди дуже часто, вони собі думають, як би мав бути влаштований світ, наше життя і все інше. Розповідають стару таку притчу, історію про одного архітектора, який будував собі власний будинок. І різноманітні люди приходили, його друзі, товариші, знайомі, і радили, що треба зробити в тому будинку. І настав день, коли цей будинок освятили, і було новосілля. І всі ті друзі, знайомі прийшли, і всі хвалили, і вони казали, ну гарний будинок. Він каже, то бачите, це те, що я задумав. А зараз ходіть, тут в мене є такий намет, і я там зробив макет того будинку, як би він мав виглядати, якби я врахував усі ваші поради. І коли вони зайшли, то звідтам тікали, який він був негарний, той будинок. А так дуже часто люди, їм здається, що вони би щось краще видумали у цьому світі. Цікаво, що? Знаєте, є фільми про інопланетян. Є фільми про інопланетян. То люди видумали інопланетян. Подивіться, вони всі якісь ненормальні, страшні. То все те, що людина може видумати. Тому для чого ми будуємо якісь ненормальні ідеали, як Бог дав нам більше, ніж нам хотілося. І тому не треба тепер, в оцей момент, нічого змінювати. А треба просто сказати так, як є, воно добре, і ми з цим будемо працювати. Тут довіритися Господу Богу. Багато хто сьогодні переживає за тих, які на фронті і які помирають. Це трагічна сторінка історії нашого народу, і вона дуже болюча. Але від того, що ми впустимо оцей безглуздий біль до свого серця, ми не змінимо ані ситуації, ані не поможемо тим, які сьогодні віддають життя за нас. А відповідь дає Христос, який прийшов для того, щоб відкрити людям майбутнє. А майбутнє – це не тільки ця земля. Ось вчора був похорон папи Венедикта XVI.
Його земний шлях закінчився. Але дуже цікаво в тих структурах церковних, що там все є приписано. Як вибирається папу, як він керує, як він помре і куди його поховають. Це все далеко наперед заплановано. Тому що перспектива наша – це мандрувати по цій землі, але, як ми сказали на самому початку, смисл – це розділити з Богом Його славу і вічне щастя. На землі вічності нема. То, відходячи звідси, ми йдемо далі. Йдемо до Господа Бога, і тому відповідь на сьогоднішні наші болі і страждання, відповідь Христа: я, каже Господь Бог, я тебе чекаю. Не впадай у відчай від того, що сьогодні хтось помер. Це не означає, що ми виправдовуємо і кажемо, та нехай помирають там, то байдуже, все одно вони всі будуть з Господом Богом. Бо дар життя – це цінний дар. Саме тому Христос народився на землі, щоб показати, якщо Він хотів бути людиною, то як ми маємо любити свій стан. Нам має подобатися бути людьми. Але навіть якщо станеться трагедія, то Він все це бере у руки. Він не випускає своїх дітей. І це відповідь на наші сьогоднішні страждання. І тому за покійних треба молитися. Перше. Друге, не забувати. Подивіться, зовсім ще недавно, коли війна розпочалася в 2014 році, то всі люди перелякалися, а потім забули. І сказали, ну скільки можна вже? Треба то вже якось, що постійно війна, війна, закінчити це треба. А вона з новою силою. Тому дуже важливо молитися, не забути, бути відповідальним нам сьогодні і тепер. Допомогти тим словом і ділом, тим, які залишилися самотні, яким важко тепер. Але сказати, воно все має смисл, тому що ось Бог поділився з нами своїм життям, і Він нам оцей майбутній вимір теж назначив своїм народженням. Ми проживемо, але ми тут на цій землі мандрівники. Я вже цю притчу розповідав, але ще раз розповім, як журналіст прийшов до одного духівника і подивився, що в нього дуже мало меблів, а книжки стоять на підлозі. Він каже: отче, а ваші меблі де? Каже, а ваші де? Я кажу, ну, я ж тут в вашій кімнаті тимчасово. Каже, я теж тимчасово. Ми на землі мандрівники, але ця мандрівка не в незнане, не крутиться і крутиться, не темінь і тебе немає. Ця мандрівка відомо куди? До Господа Бога. Тому, святкуючи свято Різдва, ми думаємо про минуле, про теперішнє і про майбутнє. А все воно означене ось чим. Господь Бог прийшов і оселився між нами, щоб бути одним з нас. І кажуть богослови так: Бог став людиною, щоб людину привести до Бога і її обожествити. Слава Ісусу Христу!